першого березня дві тисячі дванадцятого у Кіровоградському перинатальному центрі народилась перша дитина – дівчинка на ім'я Софійка. Немовля з'явилася на світ здоровим, завдячуючи професіоналізму медиків та найсучаснішому обладнанню перинатального.
Спасибо большое центру. Чувства радости просто переполняют меня. Э, Спасибо большое им в помощи, в родах. Э, Спасибо им за Софию, можно так даже сказать.
А ще три роки тому дива могло і не статись. Кіровоградщина мала вищі за середньоукраїнські показники дитячої та материнської смертності. І це не єдині негативні показники в медичній сфері. Область мала один з найвищих рівнів по онко- та серцево-судинним захворюванням. У медзакладах не вистачало кожного третього лікаря. Кардинальні зміни почались у дві тисячі десятому. У жовтні під головуванням президента Віктора Януковича у Кіровограді відбулось засідання Комітету з економічних реформ. Саме тоді стартувала реформа галузі охорони здоров'я. Головна мета – доступність медичних послуг, якість та ефективне використання бюджетних коштів.
Пациент должен почувствовать, что качественную медицинскую помощь можно получить везде, где бы, где он, где бы он ни жил. Врач должен почувствовать, что престиж профессии врача, который был таким высоким еще только пару десятилетий назад, возвращается.
Сьогодні ми напрацьовуємо власний алгоритм структурних змін, і вже з дві тисячі одинадцятого року в кожному районі будуть створені районні територіальні медичні об'єднання із залученням усіх сільських медичних закладів у центри первинної медико-санітарної допомоги. Це дозволить створити пряму вертикаль управління районною медициною, забезпечити ліцензування закладів первинної мережі, поліпшить організаційні та функціональні можливості надання медичної допомоги сільським жителям.
Тоді ж започаткували пілотний національний проєкт «Нова якість охорони материнства і дитинства». І саме на Кіровоградщині запланували відкрити перший в Україні сучасний перинатальний центр. Створювати його почали на базі обласної лікарні. Вклали понад тридцять п'ять мільйонів гривень. З них більше двадцяти двох з половиною витратили на обладнання. Кінець січня дві тисячі дванадцятого президент знову у Кіровограді. Віктор Янукович приїхав, аби відкрити перший у державі перинатальний центр.
І ми не випадково на Кіровоградщині сьогодні відкриваємо перший цей центр, тому що найбільша ініціатива була на цій землі кіровоградській.
Лише за рік його роботи вдалося знизити рівень дитячої смертності з понад тринадцяти відсотків на тисячу немовлят у дві тисячі одинадцятому до трохи більше дев'яти відсотків у дві тисячі дванадцятому році.
Всего родов состоялось тысяча сто семьдесят семь. И, э, при этом были еще двойни. И поэтому, э, вот мы имеем, м, вместе с двойнями тысячу двести четыре деток. Около трёх тысяч женщин поступило в перинатальный центр, э, было Обследованы, получили лечение, получили коррекцию лечения э, и ушли от нас здоровыми и счастливыми.
Продовженням реформації галузі стало відкриття радіологічного корпусу обласного онкодиспансеру. Його будували практично двадцять років. Корпус на вісімдесят ліжок обійшовся у двадцять два мільйони. У ньому терапевтична та томографічна гамма-камери та інше найсучасніше обладнання. Лише минулого року на нього витратили практично сім мільйонів гривень.
Очікуємо, оглядаючи такі відділення, такі установи, оснащуючи їх, навчаючи лікарів в цих закладах, якраз і очікуємо зміни показники на краще і захворюваності, і інвалідності, і смертності.
Крім цього, для завершення повного циклу лікування недуг тут працює реабілітаційний центр.
У нас есть э, два аппарата пневмомассажа, которые предупреждают развитие отека э, руки после операции на молочной железе и при удалении подмышечных лимфатических узлов.
За період його роботи безкоштовну реабілітацію пройшли близько тисячі хворих. Судинний центр став окремим пунктом програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять» і окремим завданням президента. Адже на недуги серця на Кіровоградщині хворіли в рази більше, ніж де-інде. Завдяки Сергію Ларіну з держбюджету було виділено п'ятнадцять мільйонів гривень на придбання багатофункціонального ангіографа та триста п'ятдесят тисяч з обласного бюджету на ремонт приміщення. Центр відкрили у червні дві тисячі дванадцятого.
Мы строили, строили, наконец построили.
Тепер місцевим жителям вже не треба їздити до сусідніх областей для діагностики та лікування. Ангіограф дозволяє досліджувати судини серця, головного мозку, нижніх кінцівок та оперувати.
Вот мы сделали диагностику, посмотрели, где эти узкие места находятся, и после этого, разрешите, я вот так встану и покажу вам дальше. Мы заводим специальную проволочку, видите? Завели прямо в сосуд. Заводим специальный баллончик, который мы расширяем сосуд, и после этого ставим на это место еще металлическую такую распорочку, называется стент. Вот видите, вот сейчас как раз изображен момент постановки стента.
За друге півріччя дві тисячі дванадцятого обстеження на цьому апараті пройшли триста сорок сім пацієнтів, ще сорок сім провели процедуру стентування. У дві тисячі одинадцятому розпочали роботу і над створенням гемодіалізного центру. На Кіровоградщині очищення крові потребує двісті жителів. Аби вчасно надавати їм допомогу, замінили десять апаратів гемодіалізу, апарати для приготування концентрату та водоочистки. Німецька компанія «Виробник медтехніки» подарувала фільтр для системи очищення води вартістю два мільйони гривень. Тепер лікування проходить без побічних ефектів.
Были некоторые такие аллергические реакции, они тоже ушли. Ну, чувствуется ощущение намного лучше самочувствия, чем было при той очистке, которая была.
Буквально недавно з введенням цієї водоочистки ввели е, такий амбулаторний діаліз. Якщо раніше ми їх боялися відпускати додому і ми їх, е, значить, всіх відправляли в відділення, то на сьогоднішній день жителі міста Кіровограда після цієї процедури можуть спокійно йти додому.
Запобігти краще, ніж лікувати. Ще один етап реформації – діагностичні центри. Вони мають бути у кожному районі. Таке завдання перед собою та медиками поставила обласна влада. Держава за останні два роки на це виділила сто п'ятдесят мільйонів гривень. Зараз на Кіровоградщині їх двадцять шість. Усі оснащені вартісною апаратурою для проведення повноцінних обстежень.
Раннє виявлення захворювань дозволить нам знижити рівень показників відсотку запущеності онкологічних захворювань, відсотку деструктивних форм туберкульозу або занедбаних форм туберкульозу.
Та діагностичні центри у районах не замінять сільські амбулаторії. Зараз усі території області активно займаються їх оновленням. Ремонтують будівлі, закуповують нове обладнання та санітарні автомобілі. У дві тисячі дванадцятому за гроші обласного бюджету їх придбали дев'ятнадцять.
Серце радіє від того, що часи важкі, але на охорону здоров'я і на культуру вистачає все ж таки у держави розуму, грошей, політичної такої волі, щоб допомагати і виділяти на це певні гроші.
Особливу увагу приділяють і головному медзакладу Кіровоградщини – обласній лікарні. Нині триває її модернізація. Ззовні перебудовують в'їзд та міняють вікна.
Температура в приміщеннях була не більше, ніж чотирнадцять-п'ятнадцять градусів. На сьогоднішній день це двадцять два-двадцять три градуси. Чому ці приміщення? Тому що тут знаходяться операційні. Тобто людина лежить на операційному столі і, самі розумієте, в таких умовах оперувати це дуже складно.
Всередині облаштовують діагностичний центр третього рівня. Ендоскопічне та стерилізаційне відділення, лабораторія ремонтуються та оснащуються за євростандартами. Окрема увага ветеранам – п'ять мільйонів гривень. Стільки коштувало реконструювати шістдесят три палати в обласному госпіталі для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Гроші використовували небюджетні. Відшукати їх Сергій Ларін зобов'язав керівників районів. У результаті минулого року День перемоги ветерани, які перебували у шпиталі, зустрічали вже у палатах з усіма зручностями.
Зручніше стало в цих палатах?
Ну, естественно, красота такая.
Взагалі ж по області за період з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий відремонтували двісті шістдесят дві палати для ветеранів. Для порівняння, за чотири роки з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий лише сто двадцять чотири. Телекомунікаційні технології – ще один напрямок, який активно розвивають. Так, минулого року для автомобілів швидкої допомоги закупили вісімдесят дев'ять Е К Г-передавачів. Ці апарати дозволяють прямо з авто передавати інформацію до лікарень та навіть установ Академії медичних наук України. Крім цього, телемедичний зв'язок діє у перинатальному центрі, а вже незабаром діагноз можна буде поставити, не виходячи з дому. Такі можливості зможе надавати кіровоградцям телемедицина.
Проект хоче впровадити індійська фармацевтична компанія.
Ми маємо глибокий інтерес, щоб ця система, система телемедицини, запрацювала не лише в перинатальному центрі, не лише пов'язана з питаннями щодо народження дітей, але і в контексті інших захворювань, інших напрямків медичного лікування.
Зміни у галузі охорони здоров'я триватимуть і надалі. Та жителі Кіровоградщини вже можуть оцінити нову якість лікування, діагностики чи то просто консультації. Довіряти професіоналам, новітнім технологіям, прагнути найкращого для себе та близьких радить і мама Софійки, першої дитини, народженої у перинатальному центрі.
Спасибо им огромное. Нам уже вот почти годик. Дочка растет здоровой, счастливой. Мы рады, что именно в этом центре у нас появился наш второй.